Наболіло, то будемо говорити про онлайн-прийомку. А що будемо говорити? Дивіться. Про срібні контакти. Ось такі. Бачите? Прислала людина, пише, порахуйте в половину. В половину. Тепер дивіться, це перше. Ну це часто. І вчора ще написала людина, але ми вже з нею все розібралися, але все одно людина на емоціях це була написала. Цілий ранок мудохаюся з контактами і не вдається їх від'єднати. Зажимаю, кришиться, грію, не відбивається, можливо, разом із ними візьмете. Пишу, на жаль, просто як латунь. Людина пише, це нечесно, якось несправедливо. В Тіктоці на ваше відео наткнувся. Чудовий бізнес. Віднайшов батька покійного декілька автоматів СССР і вирішив розібрати, так як в подальшому застосування їх немає сенсу. Все так гарно виложуєте на скатертину, проте для звичайного користувача відділити срібні контакти це зась. Тоді постає питання, без образ і переходу на особисте. Для чого відкривати онлайн кольорову металоприйомку, якщо простий споживач не в силі відокремити дорогоцінний метал від вторкольорового, а ви не хочете. Повторюю, не хочете самі відділити його від латуні чи міді, ставити ціну в ряд з латунною, тобто, можливо, моїх 1000 гривень прирівняли до 100 гривень. Допоможіть, адже ваш контент для побутового споживача, який мало розуміється в цьому. Чому так? Тепер ми з людиною вже переговорили, переписувалися, йому там 5 хвилин повідомлення, він мені, ніби все всі зрозуміло. Ну, дивіться, про 1000 і про 100 гривень. Можливо, тут і буде, але не треба рахувати ці гроші, і мої гроші не треба рахувати. Бо я пояснив, як хоче людина. Наприклад, ось відправила людина, це не він відправив, це інший. Він хоче, щоб ми там сіли, я посадив людину, заплатив йому за день зарплату, відпаяв мідь і срібло, і прийняв окремо срібло, окремо мідь. І розрахувався. Но я свій час потратив, ну, людину, гроші свої. Це так не працює. Тепер дивіться, цей пише, одна з онлайн-прийомок написала, що відправляйте нам, він їм теж там писав, ми відпаяємо. То це найкращий варіант. Якщо є вибір, треба ним скористатися. Якщо я не можу цього зробити, а є людина, яка може, то треба туди відправити на ту онлайн-прийомку, де приходить мала кількість посилок і є час. Це так, як я на початку, пам'ятаєте, і ключі відпаював, випалював, латунь доставав. Бо коли приходить 3 посилки в день, то можна 5 відео знімати, бо ти витягуєш цей контент, висасуєш з пальця. А тепер, Сергій, тако, проведи камеру на задній план. Покажи ці посилочки. Оці посилочки під ногами покажи.
26 посилок в відрі маленьких ось, бачите? Так здалеку, щоб не було видно нової пошти, що там цей. Ну, є чим займатися. Виходить, якщо я зараз, наприклад, Віктор міг розібрати сьогодні 15 посилок. Але якщо я його посаджу відпаяти контакти, то 15 людей не отримує проплату. А ми і так, ну, в терміни трошки не вкладаємося. День-два в нас іде добра затримка зараз, бо їх багато. То це дуже важливо, треба обговорити, що ми не відпаюємо, на жаль. У мене два відра он стоїть цих контактів вже рік, і ми їх не маємо часу відпаяти. Там гроші є, але ми їх не маємо, бо гарно пішов бізнес, люди довіряють, розпаковуємо посилки. Зараз такий час і в пріоритеті розпаковувати посилки. Трьох сидимо і трьох розпаковуємо, розпаковуємо, розпаковуємо. То думаю, запишу таке відео, що, на жаль, ми не маємо часу. А якщо є онлайн-прийомка, яка може, то це круто. В них зараз менше клієнтів, їм треба контент, їм треба також ну, приваблювати до себе клієнта. То це дуже класно. Треба їм відправити, хай вони відпаяють і порахують. Це буде супер. Друзі, ми погнали розпаковувати. Ви круті, дякую за довіру, ми працюємо.